Друзі, нагадую, в нас триває три акції. сто гривень за відгук, двісті гривень за відеовідгук на карту і двадцять тисяч гривень переможцю нашого розіграшу. Всі посилання будуть внизу. Приймайте участь, отримуйте свої гроші і дивіться далі наш огляд. Друзі, зацініть новий концепт. А, новий концепт від Tesla. Получається, а, свиновозка Model S. Тут якось так все, типа як трицикл звичайний, да, все добре. Двохмісний, до речі, якщо у вас худа дупа. Але дивіться, сідаємо. Сідаємо. Тут у нас є драйв. Тільки е, драйв, реверс, передачі, все кнопочки, кнопочки. Тут Ж К дисплей, тільки не сенсорний, який бачу. Не в Теслі сенсорний, але то бюджетна версія, тому, е, як то кажуть, не сенсорний. І дивіться. А? А? Апарат екотранспорт, повністю екологічний. Повністю екологічний. Скільки там сорок п'ять кілометрів на одному заряді валить. Взагалі економія топова, тому що вам не треба платити за бензин. Ви на ніч кинули до сусіда, під'єдналися до сусіда, кинули на зарядку, переноску. І все. І зранку ви вже по своїх, по своїх справах на ринок, порося продати. Е, S, тому що свиновозка, то іде, виходить, тому Model S. Е, вона. Вона вартує взагалі тисяча п'ятсот п'ятдесят баксів всього-навсього. Але за ці гроші ви получаєте от такого коняку. коняку. Дивіться, тут не, те, не все так просто. По-перше, модний дизайн, іменно а, хардкор, хардкор дизайн. Фара така а, потужна, ресори, бачите, є, поворотники теж присутствують. Тобто воно може їздити по дорогах а, загального назначення, як то кажуть. Тут така йде защита. Ну, вона, звісно, трошки така слабенька, але все одно, знаєте, зробили її приємно. Вот. Потім, тут є в нас е, органайзер підстаканник чи підрюмочник, то як для кого. А, і, е, получається, ручники. Ну, то ще не все, е, хлопці. А, тут у нас іде три передачі. Три передачі. Потім а, в нас іде вперед-назад, ото кнопочками все управляється взагалі. Супер. Потім в нас іде, дивіться, я навіть це не відкривав, але я попробую. Мені цікаво, що там. О! Дивіться, тут ще в нас є органайзер такий великий. Тут ще можна зложити якісь речі, щось таке. От. То взагалі прикольно придумали. Слухайте. Продумали, е, ергономіка максимально використовується все пространство. Потім є ще така сідушка, якщо там, наприклад, колег возити в сусіднє село, чи щось таке цікаве, ви придумаєте яку, якусь тусовку, от, то тут є така сідушка.
Вот. Вона закривається в транспортне положення. І все. І є ще така доска. Вона мала йти сюди, во. Но тут, бачите, китайці трошки не продумали по розміру, трошки не вгадали. Спинка. І отой шпінгалет заважає. Но той шпінгалет, в принципі, можна зняти, поставити на туалет, бо він такий непоганий. От. І тоді сюди спинку ту присандалити, ото на саморези. Вона в комплекті йде, то все буде добре. От. І, звісно, всі борта відкидаються. От. Можна там грузитись, як завгодно, то все добре. Єдине, що на поворотах трохи, якщо різко руля, то вона така, бачите, вузенька, щоб не перекинутись. Треба обережно. Як то кажуть, не хасаніть, двісті сходу не давати, трошки по правилах їздити, щоб все було добре. От. І, друзі, жарти жартами, але перевага в тому, що півтори тисячі баксів електросамокати стільки зараз стоїть, розумієте? А получаєте двохмісний такий от е, апарат, трицикл. От, є ще модифікації там з козирьком, з кузовом таким закритим. Там взагалі нафарширувати можна багато чого. От. За, позаду теж ресора йде. Що теж, вона так їде, знаєте, от і по тих кочках більш-менш. І саме головне, що економія по грошах, бо та халера електрична повністю йде. От, вона йде електрична, і вам можна, виходить, подзарядитися, на ніч кинути його на зарядку, і не треба витрачати гроші на бензин чи на солярку, як в звичайному трициклі. Та й звичайний трицикл стоїть там дві сімсот чи дві шістсот, щось таке Геркулес. А то такий бюджетний варіант, то взагалі супер. От, купили собі і всі вас на ринок з'їздити, порося відвезти, там сіно, солому, всі, коротше, справи можна порішати реально, тому що там кілограм чотириста воно візьме, поїде, ми втрьох з хлопцями сідали, їде, тащить, є ще понижена, повишена передачі, до речі, от таким рычагом а, переключається. І, в принципі, такий на свої гроші непоганий апарат, сучасний, електричний, тому, друзі, кому цікаво, звертайтеся, доставочка безкоштовно Україною, без предоплати. От, а, СВИНОВОЗКА Model S, електротяга а, в наявності вже в нашому магазині. От, всім дякую за увагу, всім гарного дня, до побачення.